Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже у середу, 10 липня, відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3555 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 392 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 32, 24, 31, 18, 16. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8487 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 59, 1, 18, 48, 10, 34, 44, 12, 55, 26, 33, 77, 62, 36, 74, 71, 21, 53, 32, 56. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7340-й розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 5, 9, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 9, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!